Пригоди сороки Білобоки. Одного зимового дня Андрійко вийшов у двір і побачив сороку, яка весело стрибала по снігу. Вона, мабуть, голодна, подумав хлопець. Він пам'ятав, як неодноразово розповідали в школі, що необхідно взимку допомагати зимуючим птахам. Тому він вмить забіг до хати і швиденько повернувся із крихтами хліба. Сороки ніде не було видно на подвір'ї. Хлопець довго її шукав, та марно. Аж раптом почулося скреготання із-під стріхи хліва, де знаходилася корівка-красуня. Це, напевно, пташка сховалася від холоду, адже тут відчувається тепло від домашньої тварини, зробив висновок Андрійко. Гніздо було схоже на видовжену кулю з колючими боками. Хлопець посипав крихти на сніг, а сам затаївся неподалік, щоб подивитися, як жадібно хапає її сорока. Кожного дня підгодовував він свою сороку білобоку, та одного разу завмер від жаху, коли приніс пташці сніданок. Куниця безжалісно руйнувала гніздо сороки. Андрій відігнав розбійницю, але гніздо не врятував. Сумно кружляла білобока, коли повернулася додому. На другий день взялася вся сорочина родина будувати нове гніздо. А що було робити? Лютував мороз, треба відбудовувати домівку. Андрійко теж не стояв осторонь, підносив гілочки, які пташки прилаштовували для свого житла. І ось гніздо збудоване. А тим часом сонечко піднімалося все вище і вище, дні ставали тепліші. Це наближалася весна. Сорока знесла декілька яєчок, а потім сіла висиджувати пташеняток. Життя продовжується.